У нас на Полтавщині не знають, що таке парастас. Церква далеко, їх дуже, їх дуже мало. Хто в цьому винен? Світлана. Світлана, хто в цьому винен? <clears throat> Та ми самі винні. Знаєте, мені не раз розказують про такі всякі практики, якісь там десь вони вичитали, про якісь карти Таро, про якісь там ще якісь мудрування, про якусь нумерологію. Десь ви то понаходили? В школі вас то не вчили, у церкві то не вчили. Ну ніде вас то не вчили. Десь ви то понаходили, розумієте? Як хочеш пса вдарити, бук си знайде. Ми встидалися церкви. Ми ще до сьогодні є люди, які встидаються віри, встидаються церкви, розказують, що це, це вже пережитки старого і так далі. Церкві дві тисячі років, альо. Назвіть мені хоч одну структуру, яка скільки років протрималася. Якби вона була не Божа, вона би сі розвалила давно. Дві тисячі років. Дві тисячі тридцять років, як Христос вознісся, як Христос прийшов у цей світ. Так? Який сьогодні рік? дві тисячі двадцять четвертий, увага, від Різдва Христового. Чуєте? У світі, де є мусульмани, євреї, буддисти, яких мільярди, а рік дві тисячі двадцять четвертий від Різдва Христового. Чуєте, безбожники? Чуєте, атеїсти? Чуєте, ні? Задумайтеся над тим питанням. А що таке парастас? Парастас – це є грецьке слово приношення. Парастас – це жертва за померлих, коли щось приносили. Раніше приносили, бідніші приносили там голуба, горлицю. Трошки багатші приносили там ягня на заколення. А такі трохи дужчі, такі там, знаєш, приносили тельця, там, так, ну, великі там. Ну і так далі. Це було приношення за, за здоров'я, за благословення сім'ї, за прощення гріхів, ну і так далі. Ну і за померлих так же само. Тому парастас – це є приношення. Саме слово. І якщо ви хочете робити парастас за, за померлих, там, там дев'ять днів віддають, та? сорок днів, рік, і приносять на парастас, приносять на панихидний стіл, приносять продукти. На парастас має бути обов'язково хліб і вино, бо тому що це, це ще від е, Мелхіседека, Пророка, бо навіть про Христа було сказано: ти священик по чину Мелхиседека. Бо Мелхиседек приносив у жертву хліб і вино. Іменно над цим приношенні побудована Пресвята Євхаристія. Тіло перемінюється в хліб перемінюється в тіло Христове, вино перемінюється в кров Христову. У такій, в такій формі, в такому стані містичної смерти Христос приносить себе в жертву. Якщо тіло окремо від крови, бо коли освячується тіло, коли освячується хліб, він на дискосі окремо, і вино, яке в чаші, окремо. І коли окремо тіло від крови, це символізує смерть. Потім, коли священик з'єднує тіло і кров в чаші, воно символізує Воскресіння. І тим воскресним тілом Христа ми причащаємося. Отака символіка в святому причастю. І приношення, приношення на парастас хліба і вина, як символ, прообраз приношенню по чину Мелхиседека. А до хліба і вина вже там, що не хочеш приносити, і цукор, і каву, і вермішелі, і ну, все, що хочете. Мені один раз принесли були картоплю, жарену картоплю. <laughs> Целофані. Я кажу, ви що? Вона каже, тато страшне любив жарену картоплю. Я знаю, що то, що, то, що померлий любив, треба принести. Ну, я не дуже впирався, я священник простий. Я кажу, ну то добре, <laughs> най вам буде жарена картопля. І стояла на парастасі в мисці жарена картопля. Дуже добре. Так. Веселі наші парафіяни. Так.